Всім привіт! Мене звати Юра. В сьогоднішньому відео презентуємо лінійку мідних самогонних апаратів від компанії «Смакуй». Алмаз Gold PRO повністю мідний самогонний апарат, створений для справжніх прихильників елітних напоїв. Віскі, бурбон, кальвадос, бренді зазвичай виготовляють у мідних апаратах, так як саме мідь має бездоганні характеристики для обробки солодових. Пов'язує сирчасті сполуки, надає неповторної м'якості і видаляє присмак самогону. А завдяки високій теплопровідності мідний апарат швидко розігрівається, що значно прискорює процес і швидко остигає, що актуально після завершення перегонки та при необхідності корекції температури дистиляції. Алмаз Gold PRO виконаний з високоякісної міді марки М1, що робить апарат безпечним для виготовлення першокласних, м'яких ароматних напоїв прямо у вас на кухні. Давайте розглянемо апарат детальніше. Основа апарату – мідний перегонний куб, оснащений нержавіючим феромагнітним дном в 3 мм та клампом на 2 дюйми для встановлення тену, що зберігає можливість використовувати апарат на будь-якій нагрівальній поверхні або працювати від електрики. Виготовляємо ємності на 40, 60 і 100 літрів. Конструкція куба дозволяє встановити фальшдно і мідну вставку. З боку ємності передбачено кран для злива відпрацьованої барди. Міцна купольна кришка оснащена клапаном безпеки на одну атмосферу, електронним термометром та герметично фіксується за допомогою хомута за принципом клампу. Дистилятор Алмаз Gold PRO – мідна зміцнююча двохдюймова колона на кламповому з'єднанні, яка складається з мідного шолома, мідної ковпачкової колони на 5 рівнів, мідного вузла відбору 2 в 1, відбір по пару через кран та відбір за рідиною через голковий кран з двох мідних дефлегматорів Дімрота. Основою колони є мідний шолом, який являється повітряним дефлегматором. Пари спирту, піднімаючись у шолом, контактують з міддю. Мідь за рахунок навколишнього повітря частково охолоджує пари спирту, і вони у вигляді флегми повертаються назад в бак. В результаті тепломасообміну відбувається зміцнення та додаткове очищення дистиляту. Мідна ковпачкова колона на 5 рівнів збільшує міцність та очищення продукту на виході з шолома, а також дає можливість спостерігати за процесом дистиляції всередині колони, чи стабільно йде процес, чи достатньо флегми, чи не захлинулась колона і наскільки стабільно йде нагрівання.
Серце апарата – мідний вузол відбору 2 в 1, який дозволяє перемикатися між варіантами відбору по пару або по рідині прямо в процесі перегонки і коригувати відбір, виходячи із поставлених цілей. Новачку не потрібно думати, який вузол відбору вибирати – по пару або по рідині. Можна спробувати всі типи відбору і вибрати найкращий для себе. Досвідченому винокуру можна комбінувати типи відбору. Найпопулярніший варіант – голови по рідині, тіло по пару. Завершують конструкцію два мідних дефлегматори Дімрот. Витки конструкції забезпечують стікання флегми на всю площу, а не тільки на центральну частину, що забезпечує якісніше перевипаровування та поділ продукту на окремі фракції з мінімальною витратою води. За рахунок мідного матеріалу кінцевий продукт зміцнюється і очищується від шкідливих домішок. Верхній дімрот має трубку зв'язку з атмосферою, що не створює коливань та стабілізує роботу колони. На нижньому дімроті встановлений кламповий підвісний папуга, який дозволяє контролювати міцність продукта на виході прямо в процесі перегонки. Для відведення та підведення води передбачені різьбові штуцера 8 мм із нержавіючої сталі, які гарантують надійність з'єднань. За рахунок розбірної колони на клампових з'єднаннях Алмаз Gold Pro можна використовувати в декількох режимах для перегонки. Режим під стіл для швидкої перегонки браги у спирт-сирець. Режим дистиляції для отримання дистиляту міцністю до 93 градусів. Режим зміцнення з відбором по пару та режим зміцнення з відбором по рідині для отримання дистиляту міцності до 96 градусів. Алмаз Gold Pro – ідеальний варіант для виготовлення широкого асортименту ароматних напоїв із солодових браг. А для тих, хто переважно працює із цукровою брагою, ми укомплектували Алмаз Gold на нержавіючому кубі. Мідна лінійка апаратів Алмаз Gold вже доступна на нашому сайті для замовлення. Переходьте на наш сайт, обирайте свою комплектацію, замовляйте і отримайте подарунки. Професійний комплект ареометрів із мірною колбою, 3 кВт кламповий тен і регулятор напруги 4 кВт. Створюйте якісний алкоголь у себе вдома і насолоджуйтесь чудовим смаком. Радуйте себе та ваших близьких вишуканими напоями з нашим обладнанням. Смакує душа в кожній краплі.